Номер 1142. Знайдіть невідомий доданок, якщо сума дорівнює. Значить, невідомий доданок. Перший відомий доданок нам сказано 65 сьомих. А сума дорівнює 11,3 сьомі. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Так, і тут ми, є два способи, як можна розв'язувати. Можна в цьому дробі виділити його цілу частину, перевести у мішаний дріб і віднімати. А можна цей перевести у неправильний дріб. Ну, спробуємо, наприклад, перевести цей у неправильний дріб. Значить, що ми отримаємо? 11 помножити на 7. 77 плюс 3. Це буде 77 плюс 3. Це у нас буде 80, так же ж? 80 сьомих. 80 сьомих. Відняти 65 сьомих. Х дорівнює 80 мінус 65, 15 сьомих. Виділяємо цілу частину, отримаємо 2,1 сьома. Так, наступна.